Не все так однозначно. Що відомо про учасницю «Холостяка» Діану Зотову? 24-річна модель родом із Миколаєва і виросла у багатодітній сім'ї. В дитинстві займалась художньою гімнастикою, входила до Олімпійського резерву України і навіть була чемпіонкою зі спортивно-бальних танців. А у моделінг потрапила у свої 14. Відтоді це і стало її основною професією. З Тарасом Цимбалюком вони вже були знайомі завдяки конкурсу «Міс Україна» і якось спілкувалися до проєкту, але далі переписки це не зайшло. Тоді це була ініціатива актора, а зараз, прийшовши на шоу, її проявляє Діана. Та насправді навколо її персони чимало загадок. Її батько справді пішов з сім'ї, а потім почав судитися з ними за майно. Але насправді родина не була бідною, як говорила Діана. Навпаки, а добре заробляє не лише вона, а і її сестра, яка також модель. Ну а нещодавно Зотова взагалі втрапила у скандал. Все через відео з концерту Івана Дорна в Парижі, яке викликало бурю емоцій від фанів шоу через неоднозначну позицію співака. Та ще більше обурення у них викликав брат Зотової, у якого кожен другий тікток під російські пісні, а також відео з масштабними букетами та фото у інсті на яхті, які лише підтверджують те, що вони із сім'єю живуть у достатку.